Поліцейські викрили та знешкодили групу зловмисників, які торгували наркотиками. Таким чином, щомісячно вони заробляли близько п'яти мільйонів гривень. Вони збували метадон по усім регіонам України.
Правоохоронці встановили лідерів наркогрупування, що діяло на Київщині, двох мешканців Черкаської області віком тридцять два та тридцять сім років. Чоловіки налагодили канал постачання оптових партій метадону до Донецької та Херсонської областей, а також роздрібний збут на території України. Для транспортування наркопродукції зловмисники користувались послугами логістичних компаній, постійно змінюючи пункти відправлення. Для формування посилок фігуранти використовували орендовані квартири, де ретельно маскували наркотики в уживаному одязі. У такий спосіб спільники щодня пересилали понад чотири тисячі доз метадону.
Іде і зразу відправляє тридцять-сорок посилочок. Запустили по такій схемі. тисяча двісті гривень, тисяча двісті гривень, іде чотири грами. Я думаю, за тиждень я ще поставлю нормального пацана на відправки сюди.
Також зловмисники, окрім поштових відправлень, передавали наркотики з рук у руки та робили так звані закладки.
Розрахунки за наркотовар проводили виключно у безготівковий спосіб, використовуючи банківські картки, оформлені на дропів. Для забезпечення додаткової анонімності частину коштів, отриманих від протиправної діяльності, фігуранти обготівковували через криптообмінники. Щомісячний прибуток від наркобізнесу складав понад п'ять мільйонів гривень.
А на випадок, якщо когось з угрупування спіймають, то у них був відповідний план дій.
Відійдіть десь, громку связь включи. По суті, сто процентів у нього зробили закупку з його відпечатками з усім. Якщо, не дай Бог, десь ще, ти знаєш, як тебе вести. Ти що, їздив, забрав вещи?
Так, ну там мої всі вещи були повністю.
Тобі голову знесуть, якщо за тебе пацанів. Ти це розумієш?
Задля збору речових доказів правоохоронці провели шістдесят чотири обшуки у дев'яти областях України.
За результатами слідчих дій ліквідовано злочинну організацію, дві злочинні групи та перекрито оптовий канал поставки наркотиків до Донецької та Херсонської областей. Вилучено чотири тисячі доз метадону, замасковано у відправки з одягом, фасувальні матеріали, банківські картки, чорнові записи, готівку, автомобілі та вибухівку.
Загальна вартість вилученого склала майже два мільйона гривень, зазначили правоохоронці.
Затримано шістнадцять членів злочинного угруповання в порядку статті двісті вісім, шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі поліції повідомили вісімнадцятьом фігурантам про підозри за рядом статей Кримінального кодексу України в залежності від їх участі в протиправній діяльності, а саме за частиною першою, другою статті двісті п'ятдесят п'ять, частиною четвертою статті двадцять вісім, частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Слідчі дії тривають.